Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Ну, хто ж тобі боронить? Говори і дивись.
Люба Мариночко, хіба ти забула, що сьогодні, як і кожен рік, до Кіцманя з'їжджаються маланки? Колядники з усього району.
Український народ у ці такі благодатні дні відзначає сьогодні Старий Новий рік, свято Святого Василія і зазвичай свято Маланки, яке сьогодні перетворилося у фестиваль Маланка Фест на Буковині і проводиться сьогодні практично у всіх населених пунктах, великих і маленьких, по всій нашій славній Буковині. Я хочу від імені районної державної адміністрації привітати всіх присутніх тут і неприсутніх також з гарними святами, з початком Нового року по старому стилю, святом Василія, особливо Василів, Васильовичів, Василин, всіх присутніх тут.
Особисто і від всього депутатського корпусу району з наступаючим Новим роком за старим стилем, з Маланком, з Василем. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, здобутків в новому році, миру і Божого благополуччя. Слава Україні!
Дозвольте мені від імені всіх жителів міста Кіцмань, від себе особисто, від всіх кіцманчан привітати всіх нас з новорічно-різдвяними святами. Побажати всім нам, перш за все, миру, здоров'я, сил, щоб здійснилися всі наші задумані мрії і сподівання в цьому дві тисячі шістнадцятому році.
Марія мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятку, люляй же, люляй, мале отрочатку. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься.
Будьте радісні й багаті, сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця, знизу корениста, зверху колосиста, щоб на новий рік більше, ніж торік, у вас усього було, щоб ваше життя ясним сонцем цвіло, аби вам вродилися буряки, як жидівські ходаки, цибулі, як дулі, льон по коліна, коноплі до стелі, аби вас хрещених голова не боліла. А як маєте дівки і парубки, щоби вам траплялися женихи. З Новим роком вас, з Василем! Христос народився!
Славімо Його! Шановні кіцманчани і гості нашого міста, прийміть найщиріші вітання з Новим роком, з різдвяними святами. Здоров'я вам міцного, щастя, миру, злагоди і достатку. А вітаємо також наших керівників нашого району Івана Васильовича Друцула, голову районної адміністрації, Петра Васильовича Лумия, голову районної ради, з Новим роком, з Василієм. Шановні наші, ми бажаємо вам тільки здоров'я, тільки миру, щоб під вашим мудрим керівництвом в нашому районі був достаток.
Дякуємо.
Шановні присутні, традицією в Україні є такий звичай, коли самих бажаних, самих дорогих гостей вітають хлібом сіллю, який символізує достаток, благополуччя в родинах, в сім'ях. Тож ми хочемо таку традицію започаткувати, і цей гарний коровай сьогодні освячений і благословенний святим Василієм у ці благодатні дні порізати на кусочки, на шматочки і передати його вам у ваші сім'ї, у ваші родини.
Зірка золота, вона усім повідомляла святе народження Христа.
З тих пір минуло літ чимало, Ісус Христос на небесах, та на землі Його начало вкарбоване в людських серцях.
Радіють і дорослі діти, і пісня лється, мов жива. О, як же людям не радіти, коли в душі його слова, що він у нас, а ми у ньому, що він усіх від смерті спас, що оправдав, омив нас кров'ю і посадив на небеса.
Гвалт! До влади йдуть одні фашисти, бандерівці, антикомуністи і правий сектор з ними теж. Так вони виходять з-під контролю. Їм забагато дали волі. З, з такими нам не жити. Вай, сулочко, що нам робити? Чи кулю в лоба, чи тікати, як ми залишимося нам гата?
Ти збирай манатки свої, мошку, і вали в Сибір пилити дошку. Московський цар тебе зігріє, ти ж втілював його всі мрії, коли народ до нитки обирав і державу майже зруйнував. У нас сьогодні є Різдво, і Україна вся колядує, і тому сумувати ми не будемо.
Відклавши справи геть усі, до Сина Божого в Юдею пішли до Бога мудреці, несли багаті подарунки, а в серці мрії золоті. Минуть літа і порятунку усі шукатимуть в Христі.
Куплю собі жупан довший.
Ой, житко, а твоє тато що, було мост таке багате?
О, вей міг! Моє тато мало тхри слупки. На ті тхи слупки поклало тхи склепки. А у тих склепках були шубки, тхубки, шило, мило, капелвас. Вся маса для вас, купіть, що служити.
Ой, жидко, ну лишися з тим гешефтом, куди ти пішов? А ну розкажи, а може твоє тато мало млин?
Ха-ха. Моє тато мало млин ще й вищий, чим той кость бензин.
Ти, жидко, далі щось брешеш. А ну кажи, а ти, може, було жонати?
Чи було я жонат? Ней, я було мохнат. Я се вженило на Буковині. Взяло собі таке суги, то суги не хотіло ніц робити. Пасло свині, вмерло з голоду. Я закопав її під свинський поріг, затхопив баганячий гріх, за сугину душу підскочити мушу. Гіц мироки, дайте сурі на панчох і купіть швейцарський цигарок.
Ей, жидко, яке суря? Ти ж кажеш, що вона померла.
То що зараз є дефіцит, собі другу суру знайшов.
Ай, жидко, жидко.
Щося в світі діє, поглянь, Христе, щирим серцем, щося в світі діє, допоможе Боже, миру ся діждати, та й нам, браттям, християнам, заколядувати. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Покладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бог прийшов до тебе, ти праздників гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Прийми в хату Маланочку. Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не нашкодить. Як нашкодить, то помиє, їсти зварить та й накриє. Добрий день вам! Нас послав святий Василь засівати в заметіль. Особливий дав наказ, щоб засіяли і у вас. І наказав казати так: на кохання сієм мак, на здоров'я сієм жито, а від заздрісних осіб сієм вам пшеницю хліб.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи.
Можна вас заколядувати? Три, чотири!
Ой,
Ой,
Всі колядники у нас вже побували. І колядували, і маланкували, і вінчували.
Здоров'я і щастя, і вся ваша родина най славить охоче небесного сина. Хай приходять із цими святами щастя і добро у вашу хату, міцного здоров'я на свято Василія та веселого настрою на Водохреща.
Міцного здоров'я всім вам! З Новим роком, зі святим Василієм! До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.